Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у моїх руках знаходиться орхідея Sogo Lawrence. Така неймовірна велика орхідея. Цю орхідейку я замовляла собі у розмірі 2,5. І вона вже дуже давно знаходиться у цій посадочці. Вона у мене вже два рази квітла. Квітла вона зразу, як прийшла, на два квітоноси, мала дуже гарні пишні квіти. Потім вона відпустила невеликий квітоносик, проквітла мені. І зараз знову вона випустила другий квітоносик. У неї у пазусі отут є знову квітонос. І я хочу цю орхідейку пересадити, тому що в мене все до неї руки не доходять. І бачу, що дуже багато тут є корінчиків. І також хочу цій орхідейці дати уже горшечок і забрати, бо то вона знаходиться у мосі, і цей мох хочу уже забрати. Я сьогодні покажу, як я пересаджую так, щоб орхідейка не отримала стресу, щоб стрес був мінімальний. От, я буду потихеньку витягати орхідейку. Мох починає вже проростати, зеленіє. От така коренева. Коренева пішла аж донизу, вже хочу забрати її, тому що залишається водичка на низу і корінчики починають отак замокати. Ну, вона зараз знаходиться в стані росту. Я буду забирати потихеньку оцей весь мох від шийки. Буду забирати, тому що від шийки йде мох уже засолений, бо орхідейку поливається і також і підживлюється, і зверху йде завжди більше засолений мох. Я забрала трошки моху, весь мох не забираю. Дивлюся по орхідейці. От у неї є такий листочок, вона починає його жовтити, і цей листочок я заберу. Я відкрию її тут вже стволик. Також заберу, тут є сухий корінчик, дивлюся, є. І я його обріжу.
Отак. Квітоносик заберу. От я дивлюся, де ще у мене є сухі отакі прожилки, також я забираю їх. Я не буду залишати, я хочу забрати геть, і я відріжу. Забираю те, що мені вдається забрати. Все забираю по мінімуму. Все, орхідейка готова моя до пересадки. Також я приготувала вже і кору. Кору я буду брати отаку крупну, лісова кора. Я купила таку кору. Нараз з чоловіком їдемо в ліс і заготовляю я собі таку кору. Цього разу я вже купила таку кору, бо ми не їхали. І беру отаку оброблену кору. Вона вже паром оброблена, вона є більше волога кора. Вона швидше убирає вологу. І я помішаю разом з цією рижою корою, вона не є така волога кора. Вона дуже довго починає убирати в себе вологу, і якраз мені до цієї орхідейки буде добре. Я візьму отакий горшечок і з посадки, там де була орхідейка, я висипаю керамзит. Я беру орхідейку, я буду пробувати розтягувати ці корінці, так, щоб мені ця орхідейка присіла. Я запускаю руку і розтягую. Розтягну, щоб і корінчики мені краще були ближче видно до горшечка, до стінок. Вона і присідає нижче, коли розтягуються корінчики. Отак, вона і присіла мені вже нижче. І тепер я буду отак. Вона навіть і стоїть. Я маю кокосове волокно. Я його трошки оприскаю і буду закладати на низ. Я дам між корінчики кокосове волокно.
Тепер я буду закладати отаку крупну рижу кору всю всерединку. Отуди перший раз закладаю всередину корінчиків. Туди всередину отаку кору. Але буду мішати цю кору і також буду закладати і цю кору. Переміжку буде йти. Я висиплю цю кору собі, щоб можна було вибирати крупніші такі кусочки. І буду собі, от є і крупніша, є і розроблена. І буду мішати. І перший раз буду закладати всерединку між корінчики. І буду пробувати і ту, і ту. Трошки тієї, трошки тієї. І тоді буду також засипати і дрібнішою. Отак я засипаю. Тепер я, коли засипала до половини горшечок, кора мені просілася, я простукую її, вона мені всілася. Отак. Тепер я хочу дати мох. От мох у мене такий є з зеленими шапочками. І я дам мох, тому що ця орхідейка росла у мосі, і цій орхідейці обов'язково треба дати у посадку мох. Тому що ця орхідея любить вологу, і вологий компонент треба її повернути. Може бути мох, може бути коріння папоротника. Вологі компоненти, які у вас є, ви даєте у посадку. Зверху на мох я засипаю знов дрібною корою. І ще раз я зверху докладу мох. І знову зверху закрию корою. Такі дерев'яні попадаються куски, то я забираю їх геть.
Закладаю великі куски біля стволика. І виходить отака пересадка. Закриваю мох, щоб мох знаходився більше вологий. Корою накрию. Бо якщо мох зверху, він швидко просихає зверху. А я хочу, щоб в цієї орхідейки вологість зберігалася довше, бо тому що ця орхідейка любить вологу, бо вона любить мох. Хочу показати, яка вийшла пересадка. Тут більше повітряна кишеня. Зараз я сюди, там, де є мох, я туди більше пропхаю, я пропхаю туди, де є повітряна кишеня, отак спробую пропхати паличкою, щоб мені туди і мох пішов, і кора, щоб мені туди пішла. Отак я паличкою просуваю, так, щоб не було таких дуже повітряних кишень, дуже великих, щоб корінчики були у мосі. Отак я закрила. От я вам показую далі. Тут закрилося. Хоча я люблю, коли повітряні є кишені. І тут я також додам, бо тут задуже велика повітряна кишеня. І тут також я зараз візьму, я беру отак паличку і також я пропихаю туди кору, так, щоб мені могла туди піти кора. Кора або мох, що там мені пропхається. Отак я пропихаю, і воно собі гарно туди пропихається за допомогою палочки. Отак. Бо тому що там уже ви не запхаєте, ні руку вже там не можеш, а паличкою я можу собі покерувати. І от я керую собі. Отак мені пропхала. Пішла вона мені туди, кора пропхалася туди на низ. І зверху я тільки досиплю ще кори, тому що кора пішла.
Зверху я досипаю ще тільки кору і все. І така вийшла пересадка мого Sogo Lawrence. Зараз покажу, як тепер виглядає, коли після того, як закрилося. Тут є повітряна кишеня, але я її і лишаю тут трошки, я допхала тут трошки моху, але хай буде також і повітря. Отак. Тут мені буде видно корінчиків. Отак тут гарно все. Отака повітряна пересадка. Я думаю, що орхідейка не стресане. Квітоносик далі буде нарощувати. Цей квітоносик я її не обрізала, бо тому що кінчик не засушений. Отака сьогодні в мене була пересадка. Я буду своє відео закінчувати і хочу вам подякувати, що ви мене підтримуєте, що ви надихаєте мене. Дякую вам щиро за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші лайки. Я щиро і щиро вам дякую. Хочу всім вам побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, любові, злагоди у кожну домівку. Будьте всі здорові і хай Господь благословляє кожну родину. Всім вам гарного дня і будьте всі здорові!